Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Леді Баг та таємниця музею Лувр». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Над Парижем сходило сонце. Його проміння пробивалося крізь хмаринки і торкалося даху Лувру, перетворюючи музей на палац зі скла і золота. Скляна піраміда сяяла, мов дорогоцінний діамант у самому серці міста. Марінетт ішла до входу, тримаючи в руках маленький блокнот для ескізів. «Сьогодні я нарешті побачу нову виставку», – усміхнулася вона. «І, може, проведу час із ним». Ним, звісно, був Адріан. Вони домовилися зустрітися біля Лувру після школи, щоби разом побачити виставку «Таємниці стародавнього світла». Головним експонатом мав бути дивовижний артефакт – старовинне дзеркало, яке, за легендою, показує не лише обличчя, а й серце людини. Перед входом Марінетт на хвилину зупинилася. Люди йшли повз, туристи фотографували скляну піраміду, гіди говорили різними мовами. Вона підняла очі і побачила, як хмара віддзеркалилася в склі, наче в іншому світі. Всередині музей зустрів її прохолодою і ароматом старовини. Довгі коридори, мов ріки часу, вели до залів, де спали картини і статуї. Над головою високі стелі з розписами, під ногами мармур, що зберігав кроки мільйонів відвідувачів. Марінетт оглядала залу античності. Біля неї стояли статуї зламаних богів, які все ще здавалися живими. Їй навіть здалося, що одна богиня, Афіна, посміхнулася. «Тікі, це неймовірно!» – прошепотіла Марінетт до маленького квагамі, яке визирало з її сумочки.
Так, тут навіть повітря шепоче про минуле.
Захоплено відповіла Тікі. Кроки пролунали вдалині. Це був у легкій сірій сорочці Адріан, який посміхався дівчині. «Привіт, Марінетт, я не запізнився?» А, ну, трошки, але для мистецтва можна пробачити все. Вони підійшли до зали з дзеркалом. Воно стояло на золотій рамі, прикрашеній фігурками левів та сонячними символами. На табличці було написано «Дзеркало Ізіди створено в стародавньому Єгипті. За легендою, показує істину, приховану в серці». «Цікаво», – сказав Адріан. «Як ти думаєш, що воно покаже нам?» «Може, наші справжні бажання?» – усміхнулася Марінетт і наблизилася до дзеркала.
Її відображення дивилося прямо в очі, але в наступну мить у глибині скла промайнуло щось інше. Силует жінки в довгій сукні, очі якої світилися смутком. Марінетт кліпнула, і відображення зникло. «Ти це бачив?» – спитала вона. «А що саме? Там просто твоє відображення». Адріан нахилився до дзеркала, але Тікі занепокоєно прошепотіла.
Це незвичайне дзеркало, Марінетт. Тут живе щось, а, щось стародавнє.
Повітря стало важким, мов перед грозою. Світло ламп почало мерехтіти, а за дзеркала долинуло тихе, ледь чутне зітхання. Музей завмер. І саме в ту мить на стіні зблиснула тінь, перша ознака того, що в Луврі прокидається давня магія. Марінетт і Адріан ще стояли біля дзеркала, коли в залі раптом стало прохолодніше. З-під підлоги повіяв легкий вітер, який ворушив пил століть. Дзеркало тремтіло, ніби хтось торкався його з іншого боку. З-поза відображення піднявся м'який світловий серпанок. Спершу він був схожий на дим, потім набув жіночої постаті. Обличчя її було блідим, як мармурова статуя, а очі світилися, мов місяць над сценою. «Хто ви?» – прошепотіла Марінетт. Жінка нахилила голову.
Я та, кого забули. Колись я працювала тут серед картин і світла, але ніхто не пам'ятає мого імені, лише це дзеркало пам'ятає мою любов.
Промінь, що падав зі стелі, став темнішим, а з куточків зали почулися тихі потріскування. Картини на стінах почали ворушитися, усмішки мадон стиралися, лицарі з портретів ворушили мечами. «Тікі, це вона акуматизована!» Марінетт відступила.
Так, її серце переповнене сумом.
Марінетт кинула погляд на Адріана, і в ту ж мить зала заповнилася блискучим пилом, що закрутився у вихор. «Трансформація!» – вигукнула вона, і в спалаху червоного світла з'явилася леді Баг, а з іншого боку, за вітриною зі статуями, спалахнув смарагдовий блиск, і суперкіт вирвався із тіні. «Кіт у музеї – це ж справжня виставка сучасного мистецтва!» – пожартував він, приймаючи бойову стійку. «Не час для жартів», – суворо відповіла леді Баг. «Вона оживляє все навколо».
Справді, із сусідньої зали повільно вийшла кам'яна Афіна з мармуровим списом у руках. За нею сфінкс із єгипетського відділу, що розкрив очі, мов справжній. Підлога тремтіла від кроків статуй. Фантом леді злетіла над ними, мов димна хмаринка, і сумно прошепотіла.
Люди приходять, дивляться і йдуть, а ми залишаємося тут, у вічній тиші. Вони забули красу, вони забули любов.
Неправда! Крикнула леді Баг. Ми пам'ятаємо, ми захоплюємося кожним твором, але ти маєш відпустити біль.
Біль – це все, що в мене залишилось.
Відповіла тінь, і дзеркало знову спалахнуло, кидаючи сотні блискучих уламків світла. Уламки дзеркала розлетілися залами, і в кожному почала з'являтися інша сцена – стародавній храм, корабель, що пливе пустелею, чиєсь обличчя в сльозах. «Вона розділила себе!» – вигукнув суперкіт. «Потрібно зібрати всі уламки!» Герої побігли коридорами. Музей наче ожив. Бронзові леви ступали, картини миготіли, а з-під стелі звисали нитки світла, наче павутина в зоряному пилу. Леді Баг зупинилася біля зали Ренесансу. На стіні Мона Ліза. Її усмішка раптом стала живою, і вона, мов стара подруга, шепнула: «Дитино, знайди серце світла, воно під пірамідою». Леді Баг подякувала, а суперкіт вже стрибав через фонтани і зали, збираючи уламки. Разом вони рухалися до центра музею, де сяяла скляна піраміда. Там чекало завершення таємниці. Під скляною пірамідою Лувру панувала дивна тиша. Сонце, що хилилося до заходу, проходило крізь трикутні панелі і розсипалося навколо іскрами. Здавалося, музей дихає, наче жива істота, що прокидається після століть сну. Леді Баг та Суперкіт стояли посеред зали, тримаючи останній уламок чарівного дзеркала. В повітрі ще кружляли золоті порошинки, що світилися, мов крихітні світлячки. Раптом простір затремтів, і з'явилася фантом леді. Тепер вона вже не була лячною тінню, її силует тремтів, немов створений із диму та смутку.
Ви повернули уламки, але тепер вони показують мені правду. Моє серце залишилося тут, серед цих стін. Я колись кохала художника, який малював у Луврі. Коли він пішов, я більше не могла бачити світ без нього.
Леді Баг зробила крок уперед і лагідно сказала: «Любов не зникає, навіть коли люди йдуть. Вона живе у світі, у картинах, у спогадах, у кожній усмішці, яку бачить новий відвідувач». Фантом леді заплющила очі, і сльози, мов кришталь, скотилися по її щоці. Дзеркало спалахнуло останній раз і розсипалося в пил, що піднявся вгору і розтанув під куполом піраміди. Музей наповнився теплим сяйвом, кам'яні статуї знову стали нерухомими, картини заспокоїлися, а сонце торкнулося обличчя Мона Лізи, роблячи її усмішку трохи ширшою. «Схоже, ми знову врятували Париж і, можливо, історію мистецтва», – сказав суперкіт, розслаблено обертаючи свій кийок. «І ще одне серце», – усміхнулася леді Баг. Найцінніші експонати у Луврі – це не картини і не скульптури. Це здатність бачити красу навіть у болі. Вони обоє мовчки дивилися вгору, як сонячні промені розсипаються по підлозі, малюючи червоні, сині і золоті візерунки. Потім вона кинула йо-йо, і світ навколо спалахнув. Все стало на свої місця. Відвідувачі, що були зачаровані, прокинулися і дивувалися, чому їхні очі блищать від сліз. Коли все стихло, Леді Баг і Суперкіт вийшли з музею. Париж вечорів, а небо над Сеною ставало рожево-золотим. «Знаєш, – сказав кіт, – у цьому світі стільки краси, що навіть темрява не може її сховати». «Ти маєш рацію», – відповіла вона. І коли вони розійшлися в різні боки, у склі Лувру ще довго відбивалися дві постаті – червона і чорна, як символи світла та тіні, що завжди охороняють Париж. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.